Шепочуть золотими колосками, а там завжди півкроку до біди. А тут вмиваються сльозами сиві мами.
Вшанувати пам'ять героя, який колись навчався у стінах Центру надії, прийшли учні, вчителі, однокласники і друзі Ігоря Волошина. У закладі кажуть, тут виховують патріотів, тому такій відданості батьківщині свого вихованця не здивовані.
Я певна, що коли Ігор стояв на Майдані, коли він поїхав на війну, коли він залишився там і став героєм своєї України, тільки керувало їм одне – це високий громадянський обов'язок.
Сьогодні тут відкривають пам'ятну дошку своєму учню, а нині герою Ігорю Волошину. У школі впевнені, пам'ять про загиблого потрібно шанувати і розповідати молодому поколінню про подвиги героїв. Тому до школярів звернулися і бійці батальйону «Горинь».
Ця пожертва і ця пожертва інших бійців, які віддали життя своє саме найдорожче на Сході, вона має бути недаремною, тому що ви, майбутнє покоління, маєте принести зміни. І ми, як батьки, наприклад, і Андрій, і я та решта бійців пішли саме туди, щоб ви не воювали, наші діти.
Усі присутні подякували матері Ігоря Волошина Наталії. І хоча часу від героїчної смерті вже пройшло чимало, материнські сльози не спинити.
У травні 2014-го Ігор став добровольцем. Ми завжди були з ним на зв'язку. Одного дня він зауважив: тут місцеве населення нічого не знає про країну, в якій живе. Чекання заповнювало всі дні і ночі. Мріяла з квітами і сльозами радості на пероні зустрічати потяг, якими повертаються бійці з зони АТО. Обіцяв повернутися живим. Та 21 липня довелося одягти чорну хустку.
З меморіальної дошки Ігор посміхається, ніби промовляючи «все буде добре». Дошку герою освятили, помолилися і поклали квіти. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.